На нього і зараз без суму та сліз дивитися не можна, бо на ньому ще багато ран війни. Це один із будинків у Салтівському районі на північній Салтівці, по якому почало летіти у перші місяці дві тисячі двадцять другого року. Люди боялися померти у будь-яку секунду у власних домівках та почали залишати свій будинок. Вони бігли, шукаючи більш безпечні місця. Найстійкіші залишались до останнього.
Это было березня, в семь часов, короче, мы были дома с семьей. И возле нашего третьего подъезда как раз упало под окнами, что нас просто аж поднесло на метр. А потом с одиннадцати до м, часа ночи, вот через каждые две минуты, вот это летело, я не знаю, вот это бу, бабах, это там на все стекла, все стекла до часа ночи, все стекла посыпались. И мы в подвал забежали после часа ночи, в пять часов утра бегом забежали, паспорта, документы забрали и в метро. И в метро я три месяца просидела. Так что кошмар. Это не прожить такое. Через день бігли з метро з дітьми сюди, смотрели. Окна всі побиті, двері побиті, все побитое.
Ми за день виїхали, виїхали, і е, цей жах, звісно, не пережити. Якщо ми були б е, здесь, оставались бы е, тут, е, ну, не змогли би. Я не знаю, вижили би чи ні. Е, У мене е, в квартирі я ось після е, цього е, приїхала в липні міс- місяці. п'ятдесят чотири осколка я нашла вот на, на будівлі другого этажа, я здесь живу. А так, конечно, слезы на глазах. Мы долго жили з сусідами і здорово жили. Е, Ну, таке, таке горе м, трудно пережити, трудно.
Цей житловий будинок у Салтівському районі був пошкоджений у двадцять второму році внаслідок бойових дій. У результаті влучення були пошкоджені зовнішні стіни, фасад, вікна. Також сталася пожежа, в результаті якої були пошкоджені плити перекриття, несучі стіни. Вигоріло загалом сім квартир.
Наразі виконується демонтаж пошкоджених конструкцій. Також тривають роботи з утеплення технічного поверху та підвального приміщення. У планах відновлення фасаду близько дев'яти тисяч квадратних метрів. Будинок буде повністю термомодернізований. Також у пошкоджених квартирах будуть встановлені вікна та двері. Відремонтуємо вхідні групи та місця загального користування. Будемо робити все, щоб повернути життя в цей будинок.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.